Начальник управління молоді і спорту Кам'янської міської ради Едуард Коряк провів робочу нараду щодо розвитку волейбольних турнірів у місті. На нараду завітали представники ГО «Федерація волейболу міста Кам'янського», керівництво дитячо-юнацької спортивної школи номер два, спортивного комплексу «Прометей» та тренери. За дискусію слідкувала наша знімальна група.
У рамках робочої наради обговорювали питання організації відкритого турніру з волейболу серед дівчат тринадцяти-чотирнадцяти років, який відбудеться дванадцятого-чотирнадцятого травня на базі спортивного комплексу «Прометей».
Проводилися обговорення цієї організації, деталі, які треба було вирішити для проведення цього змагання. В минулому році із-за воєнних дій нам прийшлося його відмінити, а в цьому році ми відновлюємо знову цю традицію і зустрічаємо з різних куточків України в нашому місті дітей, які тренуються в спортивних школах, грають і в дитячих лігах.
Планується, що в турнірі візьмуть участь близько дев'яти волейбольних команд із різних міст України.
Планують приїхати дві команди Прилуки, команда Києва, Білої Церкви, команда Миколаєва, Царичанки, Магдалинівки і наші команди будуть представлені дві. Дві двома командами буде представлено наше місто.
Пані Тетяна зазначила, що подібні турніри є гарним трампліном для розвитку, адже волейболістки мають можливість грати з командами першої та вищої ліг.
Коли вони приймають участь на цьому рівні, їх помічають інші команди, і тоді у них дійсно йде зріст в їхній майстерності.
Наприкінці робочої наради присутні звернули увагу на розвиток волейболу серед дорослих, зокрема чоловічих та жіночих ветеранських команд, а також подискутували щодо турніру з пляжного волейболу, який планують провести вже цього літа.